Привіт, мене звати Ірина Цибух. Зараз я парамедик найбільшого медичного батальйону «Госпітальєри». Але в цивільному житті я частинка реформи суспільного мовника, медіатренерка та менеджерка освітніх проєктів.
Наша колега Ірина Чека Цибух захищала Україну як доброволиця.
Війна – це не справа жінок чи чоловіків, війна – це справа громадян цієї країни.
Вона вірила у незалежну журналістику та у те, що об'єднані ідеєю люди – це рушії змін. Ірина родом зі Львова, але інколи говорила, що з Макіївки, бо проводила багато часу із молоддю на Сході.
Вона бачила недопрацювання держави, пропаганди проукраїнської не було. І тому це було дуже складно. Це були дуже складні в них поїздки, але вони дали свої плоди.
Іра Чека Цибух вірила у силу пам'яті та її вплив на формування нації.
Коли ми лишаємося живі, мимоволі ми стаємо відповідальними перед мертвими.
Привіт, моя донечка. Привіт, моя малесенька.
Ірина загинула на фронті у двадцять п'ять років. Ми віримо, що пам'ять про неї змінюватиме країну надалі.
Люди про це пишуть їй у листах, про ту силу, яку вона їм дає, про те натхнення в різних сферах.